По штативу повзе павук. Сьогодні середа. Весь день буде йти дощ. Так що цікавий влог та продуктивний день incoming. Пиво по-наглому перейшов дорогу. Не встигаю на роботу. Сьогодні середа. Дуже зайнятий день і дуже насичений. Зараз в мене буквально є 2 годинки відпочинку. Я знов забрів непонятно куди. Це парковка якась. Там стройка. Там, ну тут скрізь стройка, то це не важливо. Я багато часу думаю над розвитком свого каналу. Думаю над тим, як би краще все припіднести до вас. Я думаю, як би краще зняти, як би краще показати якийсь матеріал. На монтаж багато часу дуже трачу. І заради чого це все виходить? Заради того, щоб донести свою творчість до більшої кількості людей. У мене така навязчива думка в голові стоїть, яка просто не покидає мою голову. Дивіться, от, наприклад, є якийсь канал, в якому там є 100 людей, які завжди дивляться. 100 просмотрів кожне відео має. Та я про свій говорю, то що... Та блін, я не буду про інші канали говорити, бо я й не знаю. Я не знаю динаміку розвитку інших каналів, інформації точної, того буду говорити про свій. Скажімо так, він розвивається потрошечки, потрошечки. Чи можна якось його пришвидшити? І тут мені така ідея, знаєте, цих фінансових пірамід прийшла. Окей, що якщо кожна людина, яка дивиться, просто підпише на цей канал ще 10 чоловік. Просто порадить цей канал ще 10 людям. Я говорю про тих людей, які реально він подобається, і які думають, щоб комусь він сподобався. От, так ви прикиньте, є 100 людей, які подивились відос, і от кожен з цих 100 людей нехай 10 людям порадить подивитись це відео і підписатись на канал. Це виходить за день 1000 підписників просто отак. Бум! Easy! Ну, це все теорія, і так прям можна до безкінечності, так можна PewDiePie перепригнути. Мені цікаво, чи просто взагалі це можливо. То, що я розумію, ребята, я розумію, що я порою, навіть я забагато часу витрачаю на статистику каналу, на те, чи його дивляться, чи не дивляться. А я повинен цей час витрачати більше на обдумання контенту, наприклад, чи ще щось. І я це розумію. Тобто, коли я думаю про толк, Толку не буде. Коли я думаю про статистику каналу, вона не росте. Коли я забиваю на це і починаю просто робити, перезнімати один той самий кадр багато разів, так як я це <laughs> зараз роблю, то тоді все буде. Я розумію, що з часом все прийде. Але все ж, моя ідея заключалась в тому, що чи можна так якийсь канал підняти? Просто. Хоча б такий перший поштовх йому дати. Я нікого і нічого не заставляю робити. Дійсно. Якщо ви дивитесь мій канал, якщо вам подобається мій контент, якщо ви хочете поділитись з кимось, то поділіться. Я буду тільки радий, дійсно. Це ж сарафанне радіо, воно завжди працює. Це в мене по штативу повзе павук. Ну йолки-палки. Ви можете розказати про цей канал комусь з своїх друзів. І ми провіримо. Ми просто провіримо, чи працює це. Я вже, наприклад, всім своїм друзям розказав про свій канал, вже всіх, певно, задовбав навіть. Або можете написати мені в коментах, якщо вже таке робили з якимось каналом. Так, зараз 12 година. Сьогодні в мене ще насичений день, тому я зараз іду в офіс і буду монтувати влог сьогодні, тому що я теж хочу спати часом. Все, не забудьте мені в коментах написати, чи спрацює це на вашу думку. Якщо ви когось запросили, теж кажіть в коментах. Просто давайте спілкуватися. Все, я побіг. Коротше, тільки що малий хотів типу розвернутися так швидко, йобнувся головою і почав плакати. Молодець, дуже розумно. Йти треба уже. Работать? Easy. Вибач камеру.
Ну що ж, такий сьогодні день був. У мене ще лишився один урок, а потім я йду додому. Так що влог тут закінчиться. І ще я сьогодні хотів уйти в закат, як в класних фільмах герої йдуть, але сонця не видно. Так що я, пожалуй, піду в джунглі. Дякую, що дивились, і приходьте завтра.